В умовах сьогодення важливе значення в корекційній роботі з дітьми з особливими потребами є застосування методу арт-терапії. Як відомо, навіть незначні порушення мовлення утруднюють взаємодію з оточуючим світом. Прийоми арт-терапії використовуються як допоміжний елемент. Цей метод допомагає суттєво покращити мовлення дитини. В своїй роботі я використовую казкотерапію та музикотерапію. Жили-були лисички. Одна з них була лисичка.
Мене звати Катя.
Вирішила лисичка Катя навести лад у своєму будинку. Весело працювалось лисичці Каті, поприбирала лисичка все де що змогла. Поприбиравши, сіла відпочивати. Сидить та й думає, як би його прикрасити свій будинок.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хату гарнесенько треба прикрасити, свою хату гарнесенько треба прикрасити.
Вставай, Катя.
А щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Повертайся, Катя.